Мрієш про ідеального партнера, але він якось не такий, як ти хотіла. Дослухайте до кінця е, наш ефір, і ви багато чого зрозумієте в своїх відносинах. І я, Людмила Чемерис і Лариса Кравчук, зараз вам будемо розповідати про, і Лариса продовжить.
Е, Сьогодні ми продовжуємо, вітаю всіх, сьогодні ми продовжуємо наш такий е, цикл, можна сказати, ефірів про те, як треба жити на землі. Да? Тобто є десять правил життя на землі, сьогодні ми будемо розглядати третє правило. І воно таке цікаве, мені здається, що всім це цікаво. Сексуальна чистота і сексуальна нечистоплотність. Ви скажете, а до чого тут стосунки? Але ж це ж прямий, дуже-дуже прямий зв'язок, бо сексуальна чистота у нас береться де? В стосунках, в стосунках між чоловіком і жінкою, да? В парі, в парі. Да, от е, Людмила показує, да, Людочка, <laughs> цю книжку, яку є, і в мене от є така книжка, да, ми е, е, користуємося нею, це, можна сказати, така настольна книжка, тому що в цій книжці розписано фактично все. От любу ситуацію можна розібрати, можна зрозуміти, звідки, звідки випливають наші якісь там ситуації, да, і які наслідки ми маємо, коли ми щось там навіть думаємо. Да? Тому що, нагадаю, карма – це наші думки, слова і дії, які ми робимо. Це не наказання Господнє, як дуже багато людей думає. <laughs> Ні, це просто причинно-наслідкові зв'язки. І якщо ви розумієтеся в цьому, то у вас потім, знаєте, буде така конкретний план, така навігація для того, щоб покращити своє життя. Так от, сексуальна чистота – це ж про чисті стосунки, відкриті, щирі. І всі стосунки найперше починаються де? В голові, в думках. Да, Людочка?
Да, сто процентов в голове, и я бы еще добавила в родовой системе, потому что чаще всего вы берете за э, как бы образец отношений отношения между вашими родителями. И тут очень важно обратить внимание, что родители, у них свои отношения, а если вы хотите не так, как у них, то, пожалуйста, не осуждайте их, это самое главное, а потом научитесь строить свои отношения правильно. И для этого мы сегодня как раз и рассказываем. Самое главное принцип – это тотальная верность. Что такое тотальная верность? Знаете, <laughs> я на других не... Я тотально верная, то есть я не изменяла своему мужу. Это же на физике вы не изменяли, понимаете как? И это очень хорошо, что вы не изменяли на физике. А вот в мыслях, да?
А в кокетничанье, а вот это вот одежды такие, знаете, сексуально вызывающие, чтобы на все, все на вас посмотрели. Боже мой, какая она сексуальная, и чтоб поза... а подруги чтоб позавидовали, да, а потом меня сглазили. Да не сглазили они вас, абсолютно нет. Вот как вы себя вели, что заслужили, то и получили. Вот это вот очень важно, понимаете, тут и одежда, и кокетничание, и все это. Если вы уже выбрали своего суженого, вы выбрали, и он вас выбрал, то так важно, знаете, вот это вот, ж- есть недавно была у нас э, встреча одна, и э, ж- желания, какие искренние желания у вас на, там, на ближайшее время, там, следующий год? Все, кроме меня, сказали, что хотят найти хорошего партнера. У кого есть, он, э, изменить его, чтобы он стал хорошим. Понимаете? То есть это вообще на голову не налазит. А ты сама какая? Ты ему указываешь, как жить, как быть. А почему ты так указываешь? Потому что знаешь, что другие мужчины, они другие. У других моих подруг там по-другому. И я хочу, чтобы ты был такой, как они. То есть вы уже сравнили, понимаете как? Вы уже сравнили, это уже нечистоплотно, сексуально. А потом, конечно же, все не так, все не ладится. Так я как-то так разогналась <laughs> сильно. Лариса, давай дальше.
Ні, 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 це, це дуже, це дуже правда, це дуже правильно. Чому? Тому що дійсно все починається в думках. От, наприклад, е, от уявіть собі на хвилиночку, да, як би змінилась ваша поведінка, да, от, наприклад, ви фліртуєте з кимось, і неважливо, ви чоловік чи жінка, от ви фліртуєте з кимось, наприклад, з колегою на роботі, або там в магазині на когось, там, знаєте, хі-хі-ха-ха, да? Скажіть, будь ласка, як би відреагував ваш партнер, якби був поруч з вами? Розумієте? І от треба себе поводити так, начебто ваш партнер чи партнерка постійно з вами. Постійно. І в думках так само, якщо ви тільки, ем, е, якщо тільки ви, м, як це сказати, якщо тільки ви, от продовжу думку, да, порівнюєте е, свого партнера з кимось, або, наприклад, е, ви думаєте, м, в сварці, наприклад, в сварці, візьмемо, усугубимо ситуацію, от ви сваритеся і говорите, да я таких, як ти, або я тебе покину, я знайду собі кращого чоловіка, або кому ти нужна така, я собі знайду кращу. Все, оце ви посіяли вже, знаєте, оцю насіння сексуальної нечистоплотності. Нечистоплотності. Чому? Тому що ви собі не тільки дозволили в думках про це подумати, що хтось може бути кращий, а ще і це й сказали. Тобто, що це означає? Тотальна вірність – це коли я в себе в голові, в себе в словах і в своїх діях, да, чітко знаю, що мій партнер для мене найкращий. І я навіть уявити собі не можу, що може бути хтось інший, розумієте? Ось оце. Якщо ми, кожна людина, буде от з, з, з такого якби погляду дивитися на стосунки, тоді буде все зовсім по-іншому. Бо ви ж чомусь вибрали цього партнера чи партнерку, розумієте? Ви ж чомусь погодились на ці стосунки, розумієте? А зараз ви говорите, що партнер не такий. А де ви були раніше? Куди ви дивились? <laughs> Людочка?
Ох, и самое важное, ну хорошо, мы так вам поговорили, рассказали, кто-то там, ой, не хочу их слушать до конца, а к- тут же самое главное, к чему это приводит. Вот Лариса правильно сказала, насіннячко засіяли, оте маленьке, а чем это вам отзовется? И вот тут самый важный момент. Мне понравилась одна ситуация, это, конечно, не мой клиент был, но мне понравился этот рассказ, что э, у мужчины проблемы с бизнесом. Вот мужчины это вообще-то касается, они же любят на разные юбки заглядываться. Мы же специально ходим, там выставили свои все красоты, чтобы э, насмотрели. А у них автоматом срабатывает голова, понимаете как? Вот. А у него проблемы, проблемы с бизнесом, что-то все рушится, все было все хорошо, и вдруг все ну, как-то там разваливается, да.
Пропала.
Вот. А его сразу же спрашивают, а любовница есть? А он говорит, а при чем здесь это? А вот прямым, прямым образом это влияет, понимаете как?
Да.
Вы можете сказать, а вот у того-то и любовница, и все, и с бизнесом все хорошо процветает. Ну, знаете, карма, она есть карма, значит, он что-то заслужил предыдущими своими какими-то действиями или жизнями, неважно, но он имеет то, что имеет, но он же перезасеивает на негатив. И дальше будет хуже. Вы же смотрите вот в данный момент, а карма, она же такая, знаете, пролонгированного действия. И вот чем заканчивается? То есть самое для мужчин, ну и для женщин это тоже важно. То есть если ваш бизнес рушится, то это сразу же, сразу же вспоминайте, где у вас были вот эти семена сексуальной нечистоплотности. Я уверена, что практически у всех женщин это или же вот эти вот все свои принады сексуальные показывать всем, или зависть другим женщинам, что вот она такая-то, а у нее так-то получилось, а у меня так не выходит, и вы что-то там начинаете выкручивать. Ну, знаете, это, это реально. Вот, то есть, понимаете, когда вы знаете, вот кармология, да, это причина следствия, причина следствия, и мы вот это вот выискиваем. Так вот, чтобы вы понимали, вот это самый главный момент, что если у вас с деньгами что-то не ладится, это не значит, конечно, только сексуальная чистоплотность, то есть еще другие моменты и с родителями, там, и сценарий, там еще очень много, но это самое первое, что. И вот Никто ж не скажет. Я тоже, кстати, не безгрешная. Хотя, когда я вышла замуж, я на других мужчин вообще не смотрела. Это сто процентов. Это было такое. Вот. Но у меня как бы по-другому это складывается. Но где-то в какой-то момент я недопоняла, что в отношениях еще очень важно уважение друг к другу. Понимаете как? Уважение, то есть на равноправных. И как только ты подумала, что он не так делает, и ты ему начинаешь указывать, как должно быть. А для них же это, знаете, как серпом по одному месту. Вот они сразу теряют. Вы что думаете, что все мужчины сильные? Да нифига! Они такие же, как мы, у них куча комплексов, куча слабостей, вообще многого не понимают, не уверенные в себе. И хорошо, когда он идет вот по своему пути, и вы идете по своему пути, и вместе вы встречаетесь, и у вас вот это вот совместные дела, совместная помощь друг другу, уважение друг к другу, вот в первую очередь уважение, поддержка, забота друг о друге, а не я ему укажу. Вот когда вы ему не указали, а он сам сделал, а вы допустите, разрешите ему сделать ошибку, пусть он сделает, он поймет сам. Но благодаря своей ошибке он выйдет на другой уровень, у него будет лучше все получаться, понимаете? Даже вот в таких вот вещах, вот это равноправие между вами во всем. И если он вам что-то укажет, не надо сразу становиться на дыбы и бить в лоб, знаете, вот это вот бей, беги, замри. Вот. Или наоборот, прятаться, я такая несчастная, у меня такой плохой муж. Ой, Господи. Ладно, такое тоже бывает. <laughs>
Так, так, ми, да, ми дуже часто грішимо тим, що ми порівнюємо наших чоловіків і дружин з іншими людьми. І це теж є такою, знаєте, дзвіночком про те, що треба подумати, е, що я роблю, <laughs> що я роблю, що, чим, чим вернеться до мене це, да? А тим, що мій чоловік чи моя дружина буде дивитися на інших. Розумієте? А це буде як наслідок тягнутися, що в нас будуть гірше, гірше, гірше ставати стосунки, в нас буде руйнуватися бізнес. Чому бізнес? Знаєте, як це? Тому що якщо ти своїм партнером нечесний в стосунках, то партнери по бізнесу в тебе теж будуть нечесні з тобою. От і через то валиться бізнес, да? Тому що начебто все я роблю правильно, але мої ці партнери, наприклад, по бізнесу раз мене підставили, або підвели, або невчасно щось зробили, да? Тобто я не можу їм довіряти. І от на, на фоні цього, знаєте, як, як воронка все більше, більше, більше закручується. Тобто треба слідкувати. А ще я би сказала, що сюди ж можна додати і категоричність по відношенню до м, різних релігій і національностей. Теж це така штука, знаєте, коли ми постійно, от, наприклад, о, жиди, да? Жиди країну розворували. От це воно, національності, віросповідання, Оці якісь там вподобання, це теж сюди ж, це теж, чому? Тому що, опять-таки, ми осуджуємо людей, ми осуджуємо, ми їх критикуємо, ми їх там оцінюємо якось і ми їх зневажаємо. А те, що ти осуджуєш, те через якийсь певний час стає твоєю реальністю. І потім твій партнер в парі тебе осуджує, тебе порівнює, тебе зневажає. І тут начебто ти думаєш, та при чому тут одне до другого? От, от, отакий зв'язок, отакий, тому що це партнерство. А партнерство воно ж буває не тільки в, да, між людьми, які живуть разом і створюють пару для продовження, наприклад, для дітей. Партнерство в бізнесі, в роботі, в проектах, в соціумі і багато в чому, да, в якихось там хобі. Ну, тобто у нас є партнерство на різних сферах. І от, е, нагадаю, насінинка маленька, а плоди ж великі. Людочка?
И э, мы не будем очень много <laughs> вам заморачивать голову по этому поводу. А что делать? Что делать? И вот реально есть специальные методы, как из этого выходить. І тут і об- об- об'єднання е, людей, і здатність подарувати любов самотнім, но только надо уметь это делать. И вот двумя словами мы сказали, а я там ухаживаю за своей мамой или там... Нет, это совсем другое. И для того, чтобы понимать, как это делать и правильно делать, самое главное, то приглашаю э, я <laughs> к себе и к Ларисе, приходите к нам, кто вам э, б- ближе или кого вы лучше знаете, с- это не столь важно. Приходите к нам, напишите хотя бы вот под этим постом, э, что вас волнует, потому что тема такая очень душещипательная. И мы вам подскажем те шаги, которые вот з того маленького насіння виросте от такий гарбуз, <laughs> да? З маленького насіння гарбузового виросте от такий гарбуз великий, якщо ви знаєте, як це правильно робити. Я вже даже на украинский язык перешла. Меня иногда прорывает, но постоянно я, к сожалению, а, или не к сожалению, какая есть, такая есть. Вот, вот берите такой, какая тут. Вот, поэтому э, приглашаем вас к нам на консультации. И, пожалуйста, пишите комментарии, подписывайтесь, слушайте и делайте выводы, потому что только от вас зависит ваша жизнь. Ларочка, последнее слово, и мы заканчиваем.
Е, так, під, підтримую повністю Людочку і хочу сказати, що саме ваші дії можуть змінити ситуацію. Да? А ще скажу, у нас, у нас є, ми можемо провести ритуал, да, це коштує грошей невеликих, якби в рамках, так би мовити, прилічія, ритуал, який може послабити ці негативні насінини, да, тобто послабити карму. Ще раз, карму ми не можемо спалити, ми карму можемо тільки пропрацювати, але послабити її можна от завдяки конкретному ритуалу. Так що, якщо комусь цікаво, то пишіть нам, ми залюбки проведемо, ну це один на один проводиться, Хоча, може, і групу можна зібрати, я щось навіть не знаю. Ну, я за індивідуальні практики, тому що це концентрація і якби така точкова робота, да? І можна собі допомогти навіть таким чином, да, послабити своє насіння. А ще ж давайте нагадаємо, що ми в цьому житті проживаємо тільки двадцять відсотків того, що ми в цьому житті засіяли, а вісімдесят відсотків це ми збираємо урожай з попередніх життів. І це треба теж пам'ятати. Якщо ви в цьому житті така прям свята людина, і не порівнювали, не думали про зраду, не, не, не уявляли себе з іншим партнером, да? Ну, тобто це все. Але у вас постійно треш в сім'ї, треш в стосунках, і ви не можете їх створити, у вас зраджують, там ще щось, ще щось, то це дзвіночок про те, що це точно з попередніх життів. І тут теж знову запрошу і на консультацію до нас, і на цей ритуал послаблення насіння для того, щоб полегшити собі життя, да? Так би мовити, розчистити собі дорогу для гарних стосунків.
І всього вам найкращого, підписуйтесь і пишіть коментарі.
Дякую. Так, так.